Наразі ми передали вже більше ніж 50 вантажівок сіток. Це приїхала перша партія нових, принципово нових сіток. Це сітки вже не рибальські, це сітки сільського господарства, це сітки, якими укривають виноград від граду, які захищають виноградники. Ці сітки будуть зручні у використанні, вони у мотках. Кожен моток має приблизно 4 кілометри довжини. Одна фура вміщує до 48 таких рулонів.
Щохвилини, щогодини ми отримуємо численні фідбеки від військових з приводу необхідності та потреби їх на фронт. Разом з іншими поважними волонтерами, з фундацією «Течією», з кіноспілкою, з батальйоном «Волонтер» систематично шукаємо і сприяємо тому, щоб ми могли чим більше їх отримувати і передавати нашим військовим.
На сьогодні ці сітки – це одна із найважливіших складових. З них ми будемо будувати так звані дороги життя. Це тунелі, по котрим буде їздити наша логістика, щоб ворожі FPV-дрони не змогли нас вразити.
Спільними зусиллями кіноспілки, батальйону «Волонтер» та фундації «Течія», також Life Guardians було передано вже 1000 тонн антидронових сіток та захисту. В цій передачі у нас є партія медичного обладнання, а саме функціональних медичних ліжок, які ми передаємо на військові госпіталі.
Компанія MixMart вирішила приєднатися до благодійної допомоги нашим захисникам. Ми організували доставку з Європи і оплатили функціональні ліжка для важкопоранених в кількості 20 штук. З самого початку війни ми постійно долучаємось до різних ініціатив і також допомагаємо особисто.
Проект «Сітки» – це не єдина ініціатива кіноспілки. Ми також займаємося тим, що привозимо машини, вже більше 2800 машин. Привезли декілька катерів для ГУРа. Є така зараз ініціатива посилення ППО. Ми збираємо на спеціальний прилад, який допоможе бачити шахеди і так далі не за 2 кілометри до позицій, а за 7-8. Наразі зараз от маємо передати партію дронів з нічним баченням, там, з штучним інтелектом.
Зараз дуже важливо підтримувати наших хлопців і надальше будемо працювати і перевозити необхідні речі для наших воїнів.
Принагідно хочу подякувати кіноспілці за підтримку Сил оборони і, зокрема, Національної гвардії.
Від імені бригади «Азов» хочемо подякувати кіноспілки, батальйону «Волонтер», фундації «Течія» і організації Life Guardian за надану нам допомогу у вигляді цих сіток.